Усе, крім війни, неважливо. Адже війна. Усе, крім війни, не існує. Усе війна. Навіть сама війна теж пішла на війну. Смерть їй кричить у спину: я тебе дожену. Істина у війні. Віриш мені чи ні? Бог дістав із полички Україну в вогні. Трохи читав та й кинув. Що йому той вогонь? Що йому Україна, справ є і так, либонь, що йому небо над нами, що під тим небом ми, що там нещасних сталося наприкінці зими? Боже, ти чуєш? Війна. Чуєш наш скрушний крик? Чуєш? Бо небо над нами досі ніхто не закрив. Діти, що стали янголами, не встигли стати людьми, чи встигнуть стати батьками діти цієї війни? І хто розбиратиме сни від вибухів і сирен? Хто буде тягнути пам'ять з переліками імен людей, що від них лишились хіба що їх імена? Зеленими коридорами в країну іде весна, іде в камуфляжній формі, з гвинтівкою на плечі, пускає в ранкове небо птахів ворохкі ключі.